Хочу, дівчата, з вами поділитися результатами прекрасними. До мене прийшла дівчинка в червні на консультацію. В неї була проблемна шкіра. Я хочу вам закріпити тут фото і відео, яких результатів ми добились уже за цей короткий період. Тобто пройшло три місяці, і домашній догляд буквально змінив ситуацію набагато в кращу сторону. Вже у нас залишились тільки плями постакне, над якими ми будемо працювати. Ми будемо їх освітлювати. А клієнтка задоволена, <laughs> я теж дуже-дуже, тому що результати дійсно класні. Тому не нехтуйте домашнім доглядом, а він реально дає крутезні результати. От. І не потрібно дуже багато засобів, всього чотири засоби в домашньому догляді може змінити на краще вашу ситуацію. Тому якщо в тебе є акне, висипання якогось характеру, проблемна шкіра, тому звертайся і підписуйся на мою сторіночку.